Понад півсотні жінок місцевих і переселенок стали учасницями проєкту «Повір». Це ініціатива з підтримки жіночого підприємництва на Закарпатті. Їх обрали з понад двох сотень охочих здобути нові знання і віру в себе. Ці жінки мали цікаві ідеї, а от реалізувати все та масштабувати їм допомогли тут. Упродовж восьми тижнів учасниці вивчали фінансову грамотність, основи маркетингу та самопрезентації, розробляли бізнес-плани і стратегії розширення бізнесу. Одні отримали гранти на власну справу, інші пройшли курси підвищення кваліфікації та стажування у різних компаніях. Цей проєкт показав, жінки в час війни прагнуть розвиватися, щоб зміцнювати нашу економіку.
Цим жінкам допомогли зробити перший крок у бізнесі та масштабувати власну справу. Їх обрали з-поміж двох сотень охочих. Упродовж двох місяців п'ятдесят місцевих і переселенок опановували фінансову грамотність, основи маркетингу та самопрезентації. Вчилися залучати гранти і розробляли бізнес-плани. Все в рамках проєкту «Повір», мета якого – підтримати жіноче підприємництво на Закарпатті.
Ми намагалися створити простір, де жінки об'єднаються, де замість «я боюся» буде дія, замість «я не можу» звучить «я вже почала». Дуже важливо повірити в себе в ці нелегкі часи.
п'ятнадцять учасниць проєкту отримали гранти на суму півтори тисячі доларів. Інші пройшли курси підвищення кваліфікації та стажування в місцевих компаніях. У кожної своя історія успіху. Хтось відродив кав'ярню, створив квіткову ферму чи майстерню шоколаду.
Ми створили колекцію унікальних свічок. Вони називаються «Зв'язок», і це про історію закарпатського вівчарства.
Юлія Дуб, переселенка з Києва, на другий рік повномасштабної війни заснувала в Ужгороді мультифункціональний арт-простір «Ліс». Проводить майстер-класи, продає сувеніри десятки українських виробників. Завдяки проєкту, запевняє, зміцнилася у бізнесі.
За виграний грант я придбала обладнання, а саме воскоплави, придбала стелажі, також надрукувала оці форми із три де-моделі, і силіконові форми, і трішечки ще залишилося навіть на маркетинг.
Іванна Пузаняк, ужгородка, власниця кафе «Вишиванка». Годує гостей стравами української кухні, зберігає нашу культурну спадщину через кулінарію.
Сьогодні я обрала для себе гречку, лоці – це свинина тушена з цибулькою, салат полонинський. Ми у вишиванці готуємо страви кожного дня різні.
За грант створила фірмовий бренд кав'ярні, купила кухонний інвентар і техніку, а головне, завдяки проєкту стала впевненішою.
На проект я йшла зневірена, тому що я такий молодий підприємець. І е, там я отримала чіткий бізнес-план щодо того, як мені рухатися. Я отримала навчання, Е, Найбільше, що я виграла, це віру в себе.
Проєкт «Повір» реалізовує центр «Дія бізнес» у співпраці з іноземними благодійниками. Він став джерелом корисних можливостей для жінок не лише Закарпаття, а й Рівненщини. Там ініціативу започаткували два роки тому. Загалом у двох областях завдяки проєкту півтори сотні жінок отримали міні-гранти.
Сьогодні в Україні безліч донорських інституцій підтримують саме цей напрямок, оскільки ми розуміємо, що на плечі жінок сьогодні лягло дуже багато всього, зважаючи, що чоловіки наші захищають наше небо, захищають наші кордони.
В Ужгороді вже стартував «Повір два». Організатори планують реалізувати проєкт ще й на Одещині, Миколаївщині та Тернопільщині, щоб допомогти жінкам розкривати свій потенціал. Про ініціативи центру «Дія бізнес» в Ужгороді можна дізнатися за посиланням, яке ви бачите на екрані. Тут підтримують ще й ветеранів, підприємців і молодь. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.